На перший погляд, питання, чи провокує людська психологія економічні кризи, віддає популізмом. Але насправді українська історія часів незалежності вже має досвід, коли паніка населення розхитала вітчизняний фінансовий ринок. Факти девальвації національної валюти 1998 року говорять самі за себе.
Тоді для девальвації гривні в Україні не було абсолютно жодних економічних передумов для девальвації. Це був виключно психологічний ефект від девальвації у сусідній країні, в Російській Федерації, коли обвалився російський рубль. Українці ще за старою радянською партією якоїсь спільності в межах пострадянського простору зреагували: раз обвалюється рубль, значить має обвалитись і гривня. І ми всі, українці, побігли в обмінники, і в один момент, впродовж 2-3 днів, ми самі обвалили свою достатньо міцну на той період грошову одиницю гривню.
Пам'ятають експерти, як нещодавня криза на ринку продуктів харчування роздулася, наче повітряна кулька, і швидко луснула. Причина – паніка громадян, на якій заробили кмітливі підприємці.
Найгірше – це панікувати. Чому так? Тому що паніка, вона розпочинається тоді вже, коли якесь явище, якась вже ситуація відбулася. Наприклад, маємо ціну на гречку. Там ціна 5 гривень, потім стала ціна 20 гривень, буквально за дуже малий період часу. І тоді відразу після цього починається паніка, всі люди біжуть купувати, гречка далі впадає в ціні. І виходить, що ці люди, які купили за 20 гривень за кілограм, могли через кілька тижнів купити за 11-12, в принципі, та ціна, яка є на даний момент. Виходить, що люди просто-напросто на вітер викинули велику кількість своїх грошей.
Чому ж українці такі психологічно нестійкі й інколи так легко піддаються на провокації? Собака заритий ось де.
Ми економічно безграмотні, тому що ми вийшли з колишнього радянського минулого, ми не мали культури володіння цінними паперами, акціями чи облігаціями, ми не мали культури роботи на валютному ринку, бо його не було, ми не мали культури заробляння грошей. Тобто заробити, продати, перепродати – це вже була спекуляція, за яку саджали. Тобто в нас не було елементарних економічних знань і навиків. І тепер цьому всьому нам, українцям, треба вчитись.
Від впливу психоемоційних чинників на власну роботу не застраховані навіть і професіонали, наприклад, трейдери на фондовому ринку.
Більшість трейдерів на біржі відчувають потребу робити як усі. Цей примітивний заклик приєднатися до натовпу задурманює глузд, коли потрібно приймати рішення про угоду. Успішний трейдер завжди думає тільки сам за себе і без емоцій. В іншому випадку його очікує крах на ринку.
Психологія натовпу, стадне почуття, психоемоційна нестійкість громадян – як завгодно можна називати це явище. Але поняття економіка складається із точних математичних розрахунків і людської психології, якою в 21 столітті нехтувати не можна.